Між двома братами. Глава 5. Тріщини в дружбі. Час минав, і Сарабі все більше зближувалася з Муфасою. Вони часто гуляли разом, сміялися, обговорювали майбутнє. Муфаса був добрим, сильним і впевненим у собі. Він вмів підтримувати і завжди знаходив спосіб розвіяти її сумніви. Така це помічав. Одного разу, коли Сарабі вийшла на прогулянку пізно ввечері, він знайшов її біля скелі. «Ти багато часу проводиш з моїм братом», – сказав він тихо, сідаючи поруч. Сарабі здивовано глянула на нього. «Ну, так, ми друзі». Така криво всміхнувся. «А зі мною ти теж друзі?» Вона відчула, як її серце стиснулося. «Звичайно, чому ти питаєш?» Він відвернувся, не відповівши одразу. «Я просто думаю, що для тебе все це не так важливо, як для мене». Вона зітхнула. «Така, ми виросли разом, я ціную тебе, правда?» Він кивнув, але не виглядав переконаним. Тоді Сарабі зробила помилку. Вона торкнулася його лапи, легкий дружній жест, яким вона хотіла заспокоїти його. Але для нього це було більше, ніж дружба. Він подивився на неї так, ніби вона дала йому надію. І вона це зрозуміла запізно. Глава 6. Несказані слова. Коли Муфаса і Сарабі почали проводити ще більше часу разом, Така змінився. Він став холоднішим, відстороненим. Одного разу, коли Сарабі підійшла до нього після тренування, він навіть не глянув на неї. «Ти злишся?» – запитала вона. Він коротко усміхнувся, але його очі були порожніми. «Чому б мені злитися?» Сарабі зітхнула. «Я не хочу, щоб ми віддалялися». «То не віддаляйся». Її серце забилося швидше. «Така». Але він різко обірвав її. «Все нормально, Сарабі, просто забудь». Але вона не могла забути. І саме в той день вона зрозуміла, він більше не був тим другом, якого вона знала.